Слава Ісусу Христу! Хай Господь Бог зішле свої благословення на всіх, хто слухає Слово Боже. Хай Божа благодать, Божа милість пробуває повсякчасно над нами. Хай Господь Бог тримає над нами свою благословляючу руку, і щоб то було особливо нашим воїнам захистом від усяких небезпек у час війни, а також і всім нам, що надіємося на Господа, на Його допомогу. Зараз в час війни багато тих смертей, багато тих трагедій, та й по цілому світі вистачає цього добра. І часто люди задумуються над тим, куди дівається людина після смерті. Або, як ми кажемо, куди йде душа. І відповідь на це питання найкраще дає Слово Боже, бо багато можна про це сперечатися, є різні погляди, але треба будувати свою віру на Слові Божому. І так, як каже Слово Боже, то є істина, то говорить до нас Господь. От ми розглядали 4 печатки Апокаліпсису, і якраз п'ята печатка говорить нам про те, де дівається душа. Але ми, звичайно, розглянемо і в інші місця Слова Божого, але так якби основне розглядаємо п'яту печатку книги, запечатаної за семи печатями. І книга Об'явлення святого Івана Богослова, 6 розділ, 9 вірш. І коли п'яту печатку розкрив я, побачив під жертівником душі побитих за Боже Слово і за свідчення, яке вони мали. Хто розкрив п'яту печатку? Ісус Христос, знаємо, 6 розділ, перший вірш. Я бачив, що Агнець розкрив одну з семи печаток, Агнець Божий, Ісус Христос, який став жертвою за нас, який викупив нас до життя вічного, заплатив за нас, щоб ми не загинули смертю за наші гріхи, бо заплата за гріх – смерть. Ісус Христос, будучи абсолютно безгрішним, дав викуп за нас, щоб тих, які визнають Його своїм Господом і Спасителем, щоб їх привести в Царство Боже. І бачимо от душі побитих за Боже Слово. Де вони знаходяться? Під жертівником. Під жертівником Божим. Де? У Божому храмі небесному. Душі побитих за Слово Боже і за свідчення, яке вони мали. От дає нам відповідь Слово Боже, де діваються душі тих, які вірили в Ісуса Христа і які загинули мученицькою смертю за Боже Слово.
І також душі тих за свідчення, яке вони мали, тобто ті, які давали свідоцтво про Ісуса Христа, проповідували про Ісуса Христа, які свідчили про Нього, які, увірувавши у Господа, проповідували про Господа і Спасителя Ісуса Христа. Що таке душа? От душі, хтось може сказати, це там особи, але знаємо, що тіла убитих за Боже Слово не зійшли на небеса. Ми маємо випадки тільки, що тіла Мойсеєвого не було знайдено, хоча він помер. Енох живим був забраний на небеса. Також Ілля, пророк, був живим забраний на небеса. Також знаємо, що тіло Матінки Божої, Пресвятої Богородиці, також було перенесено до Господа в небесній оселі. І тут ми бачимо душі, сказано. Перше послання Солунян, 5 розділ, 23 вірш, каже нам: «А сам Бог миру нехай освятить вас цілком досконало, а непорушний дух ваш, і душа, і тіло, нехай непорочно збережені будуть на прихід Господа нашого Ісуса Христа». Тобто людина є дух, душа і тіло. От бачимо, <coughs> тіло йде в землю після смерті, це є дочасне, а душа знаходиться у храмі Божому тих, які або мученицькою смертю були <coughs> вбиті за Боже Слово, або ті, що свідчили про Ісуса Христа, то свідчення мали, і ті, що також увірували в Ісуса Христа і свідчили своїм життям про Нього. Бо <coughs> свідчення – це не тільки вийти і розказувати про Ісуса Христа. Найкраще свідчення про Бога – це своїм життям показати, який Бог, що Ісус Христос в тобі пробуває, і ти живеш тим життям, про яке сказано у Слові Божому, так як Слово Боже вчить.
І також в Слові Божому в Старому Завіті знаходимо, що Ісак каже до Ісава, старшого сина: «Зготуй мені наїдок смачний, щоб поблагословила тебе душа моя». Бачимо, не на рівні тілесному, а душа, щоб моя тебе поблагословила. Буття, 27 розділ, перші, четверті вірші. Рахіль, коли помирає під час родів, коли народжувала Веніамина, і сталося, коли відходила душа її, бо вмирала вона, Буття, 35 розділ, 18 вірш. Також маємо: а душа, що звертається до померлих духів та до чарівників, щоб блудити за ними, то я зверну лице своє проти тієї душі і винищу того спосеред народу його. Левит, книга, 20 розділ, 6 вірш. Також, щоб душа не ходила за чарівниками, не сказано, що тілесно там чи духом не ходіть, а сказано, щоб душа не блудила з померлими, з чарівниками, не блудила за ними. Левит, книга, 20 розділ, 6 вірш. Господь сам каже: душа моя не обридить вами. Левит, 26 розділ, 11 вірш. Коли будете жити по-Божому, душа моя не обридить вами, так каже Господь. Також перша книга Самуїла, 18 розділ, перший вірш, сказано: Йонатанова душа зв'язалася з душею Давидовою. В Новому Завіті маємо Матфія, 11 розділ, 29 вірш: «Знайдете спокій душам своїм». У Матфія, 12 розділ, 18 вірш, Ісус, коли Отець дає свідчення про Ісуса, то каже: «Його полюбила душа моя, отрок мій, його полюбила душа моя». У Матфія, 26 розділ, 38 вірш, Ісус Христос, коли в Гефсиманському саду, каже: «Обгорнена сумом смертельним душа моя». Діва Марія у Луки, перший розділ, 46 вірш: «Величає душа моя Господа, і возрадувався дух мій у Бозі спасі моїм, бо зглянувся на смирення раби своєї». Величає душа, величає душа, а дух возрадувався.
У Євреїв 12 розділ 3 вірш, щоб ви не знемоглися і не впали на душах своїх. Тобто душа – це не є щось, бо то каже, скільки душ було, мається на увазі так якби особи. Хтось каже, душа – це життя. Ми бачимо, що людина має дух, душу і тіло. І після смерті бачимо, що душа побожної людини йде у Божий храм і там знаходиться біля жертівника Божого. Перше послання Петра, перший розділ, 9 вірш. Бо досягаєте мети віри вашої спасіння душам. От спасіння душам. Спасіння не тілу, бо душа – це, тобто, є та наша особистість, то наше я. Як ми свою душу будемо зберігати у вірі до Господа, то і досягнемо мети віри вашої, спасіння душам. Далі ми бачимо от душі під жертівником, побитих за Слово Боже і за свідчення, яке вони мали. 10 розділ. «І кликнули вони гучним голосом, кажучи, аж доки, владико святий та правдивий, не будеш судити і не мститимеш тим, хто живе на землі, за кров нашу». І кликнули вони гучним голосом. Подібно, як у першій печатці, 6 розділ, перший вірш, голосом грому, так і тут чуємо гучним голосом, що показує силу і значення цих печаток, як першої, так і п'ятої. Як вершник на білому коні переможець, так і святі також перемогли, бо смерть не має вже влади над ними, вірою в Ісуса Христа вони успадкували оселі вічні, маючи віру в Господа і Спасителя Ісуса Христа. Смерть не має влади над ними. Бачимо, що вони після смерті живі і підносять прохання біля жертівника Божого. Також і їхня молитва про помсту на тих, хто чинить зло і переслідує Божий народ. Слуг Божих.
Біла одежа, в яку Господь їх зодягнув, бо тут далі ми в 11 вірші читаємо. І кожному з них дано білу одежу, і сказано їм ще трохи спочити, аж доки доповнять число їхні співслуги й брати їхні, що будуть побиті, як і вони. Бачимо, що, значить, ще не закінчено все, ще є той час. Господь їм зодягає їх в білу одежу, показує тим, що навіть праведність мучеників не є досконала, бо як сама власна їх праведність, вона не є спасительна, а спасительна є праведність Ісуса Христа, у ту білу одежу тому зодягає Господь їх. Як сказано трохи спочити те, що буде ще дано якийсь час на покаяння тим, що ще роблять зло в цьому світі і переслідують слуг Божих. Є ще можливість замість ворогів Божих, ті, що переслідують слуг Божих, що, можна сказати, цим переслідують самого Господа Ісуса Христа, вони замість ворогів Божих мають ще можливість, ще є час стати дітьми Божими, відвернутися від зла, покинути всяке зло і навернутися до добра. Бог довго терпить заради спасіння <coughs> кожного грішника. Воля Божа, щоб усі мали вічне життя, і ніхто не пішов на загибель у пекло. Господь Бог прагне, Він хоче нам повернути той рай, який Адам з Євою втратили. І ми всі в Адамі з Євою втратили той рай. І Господь вислав людей з раю не за того, що Він проявив до них якусь нелюбов. Якраз проявив любов, щоб зберегти той рай для нас, бо бачимо, що людина робить з землею. Розумієте, якщо б людина лишилася з тою гріховністю, не пройшла цей етап очищення, що ми проходимо за земного життя, щоб оприділитися, чи ми з Богом, чи ми з дияволом. Інакшого вибору немає, бо люди собі думають, що так, знаєте, каже людина, що я собі добре роблю. Ну, розумієте, немає так. Є або ти на стороні зла, або ти на стороні добра. Якщо ти з Богом, значить ти на стороні добра. Якщо ти відкидаєш Бога, значить ти маєш іншого господаря, значить, ти іншому є раб, вже раб злу, а не добру, бо тому що віддаємо себе, бувши грішниками, увірувавши в Ісуса Христа, прийнявши Його як Господа і Спасителя Ісуса, ми віддаємо себе на служіння Богові, на служіння добру. І Господь якраз з любові великої до нас захотів зберегти той рай нам, бо тому що поки ми проходимо цей земний період, якби нас лишити з нашими гріховними нахилами у раю, ми би з раю зробили пекло. Куди би ми тоді верталися? Звичайно, Господь Бог у силі все відновити, все сотворити, але який є зміст руйнувати рай, щоб потім його знову відновлювати? Як нам достатньо з нашими гріховними нахилами навіть забагато, бо подивіться, яка наша земля прекрасна, а що людина робить з нею. І якраз Господь Бог тому відправив людину з раю, тому що той рай був би для нас збережений і прийде коли той час, щоб ми мали куди повернутися. От так <coughs> описання п'ятої печатки згадується за душі <clears throat> побитих за Слово Боже. Ну, десь вам ще зараз глянемо 1 Петра послання, 3 розділ, 18-21 вірші. Там якраз сказано, де діваються душі <coughs> тих, які не увірували. Перше соборне послання святого апостола Петра, 3 розділ, 18, навіть до 22 вірша. Бо й Христос один раз постраждав був за наші гріхи, щоб привести нас до Бога, <clears throat> праведний за неправедних, хоч умертвлений тілом, але духом оживлений, яким він і духам, що у в'язниці були, де мається на увазі в'язниці, в пеклі, зійшовши, звіщав. Котрим духом? Бо хтось може скаже, що це злим духом там, чи Вони колись непокірливі були, як їх Боже довготерпіння чекало за Ноєвих днів. От вам відповідь. Ще від часів Ноя, навіть ті, які не увірували, коли будувався ковчег, що в ньому мало, цебто 8 душ спаслося від води. Бо спастися могли всі, Господь кликав всіх, так як і тепер. Скаже хтось, а ковчег малий був, то Господь Бог знав, якого ковчега треба ж там і так все одно з запасом було зроблено. Того образ хрещення, не тілесної нечистоти позбутися, але обітниця Богові доброго служіння спасає тепер і нас Воскресінням Ісуса Христа. Бачите, що Ісус Христос, зійшовши у в'язниці, звіщав духам навіть тих, які за часи Ноя були непокірливі, тобто не прийняли вістку спасіння, не прийняли, не увірували в Ісуса Христа, який має прийти. Що, зійшовши на небо, пробуває по Божій правиці, а йому підкорилися ангели, влади та сили. От ті, які увірували в Ісуса Христа, після смерті йдуть до Бога, перебувають у небесному храмі біля жертовника Божого, а ті, які не вірили, бачимо, перебувають в в'язниці, але навіть і для тих є спасіння, бо Ісус Христос, зійшовши у в'язницю в ті пекельні оселі, звіщав їм, і ті, котрі прийняли то слово євангельське, були також виведені з тої в'язниці, з пекла. От Матфія, 27 розділ, коли Ісус Христос був розп'ятий на хресті, от бачимо 27 розділ Матвія, 51, 53 вірші. І ось завіса у храмі роздерлася надвоє, від верху аж додолу, і земля потряслася, і зачали розпадатися скелі, і повідкривалися гроби, і повставало багато тіл спочилих святих.
А з гробів повиходивши по його воскресінні, до міста святого увійшли і багатьом з'явилися. Ну і куди вони пішли, ці люди? Звичайно, Ісус Христос їх забрав з собою, бо тому що для чого було воскресати цим людям, щоб знову померти? Тут бачимо, як Слово Боже свідчить, душі тих, які увірували в Ісуса Христа, перебувають в оселях Божих, ті, які не увірували у в'язниці, ті, які жили і померли до часу викупної жертви Ісуса Христа, також бачимо, Господь вивів і їх, бо гроби відкрилися і тіла святих устали. Поки не була принесена жертва Ісуса Христа, до того часу ми не мали спасіння, бо жертву Ісуса Христа, бо все одно, навіть людина каже, тіла святих встали, але святість заключалася не у нашій святості, а у святості Ісуса Христа. Ті, які в старозавітні часи увірували в Ісуса Христа, який має прийти, вони також були зодягнені Його святістю. Але, оскільки не було викупної жертви, вони також були у в'язниці до того часу, поки Ісус Христос не приніс свою жертву на хресті, не викупив нас свою смертю до життя вічного. Отак маємо п'яту печатку, яка для нас також важлива, бо підноситься молитва за нас, за тих, які вірують, доки, Господи, доки це буде, доки ще страждання будуть Божого народу, доки, Господи, не будеш мстити всім злочинцям, які не хочуть навернутися до добра. Хай благословіння Боже пробуде на всіх нас, захисту Божого, благословінь Божих, і хай Господь Бог збереже як наших воїнів під своїм захистом, так і всіх нас. Амінь.